В принципі, за новим, тільки не пам'ятаю там чисел тих, як от мене бабця більше так знає, і от вона Різдво, святкуємо Пасху. Ну, та всі, в принципі, свята.
Скажіть, будь ласка, чи святкуєте релігійні свята та чи за старим, чи за новим календарем?
Ні, на жаль. Ні.
Ну, майже ні.
Дякую. Гарного дня. Чи ви святкуєте релігійні свята та чи за новим, чи за старим календарем?
А ми і так, і так святкуємо.
Будуємо нову країну, будуємо нову державу.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян та гостей міста, чи святкують вони релігійні свята за новим, а чи за старим календарями. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте релігійні свята та чи за старим, чи за новим календарем?
Святкуємо за новим календарем. Так.
А чи було вам складно переходити? Можливо, це якось вплинуло на ваші сімейні традиції, чи було легко?
Ну, не дуже складно було. В принципі, <laughs> легко було, можна так сказати.
І чи ви на всі свята перейшли за новим календарем, чи, можливо, якісь свята попередні роки святкували і за старим, і за новим?
Святкували ще в прошлому році і за старим, і за новим. А вже з 25-го вже так ми вже більш, як ото можна сказати, на українській не дуже так знаю, осознанно більше вже перейшли на новий календар.
Як ви думаєте, чи важливо це для України повністю переходити за новим календарем, чи це залежить від сім'ї, наприклад?
Я думаю, що важливо, ми одна держава, і я думаю, що треба все вже по-новому, <laughs> не так, як було ще в ті роки. Будуємо нову країну, будуємо нову державу.
Добре, дякую вам велике. Гарного дня.
Да, гарного.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви релігійні свята та чи за новим, чи за старим календарем?
Так, святкую за старим календарем.
За старим календарем.
Так.
А чи святкували ви Івана Купала, яке попередньо було сьогодні?
Ні, на жаль, ми приїхали вчора на екскурсію в ваше місто, тому не святкували.
Так? Ага. А як вам взагалі переходити чи не переходити на календар новий, як ви думаєте, чи це добре, чи ну, є якийсь сенс?
Я не збираємося з родиною переходити, тому що в мене прабабуся говорила, що це свято як було раніше, так воно залишається. Тому ми не збираємося переходити.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
Дякую, гарного дня.
Великдень і Різдво та за новим, очевидно.
За новим. І ви також за новим.
За новим. Так.
А чи було вам важко переходити, чи, можливо, це якось вплинуло на ваші сімейні традиції?
Ну, я перейшла, та сім'я моя ще, ну, там, в мене бабця доволі така літнього віку, то їй було трошки важче. Але в загальному сім'я просто знає, що я не буду того святкувати, і вони такі: ну, окей, добре, ми з тобою посвяткуємо там 25-го, а там вже там, типу, може, якось там сядуть, вечерю зроблять. От, чи було це важко? Мені ні, бо я ще раніше перейшла, бо там мала певні релігійні історії.
Мені теж не було складно, взагалі сім'я підтримала практично відразу. Бабусі теж було складніше, ніж нам, але сім'я відразу підтримала новий календар, так новий календар.
Як ви думаєте, чи зараз важливо це для всіх українців переходити на новий календар, чи все-таки це залежить від родини?
Важливо для всіх, 100% важливо для всіх, тому що релігія – це частина української культури, і ми повинні бути як весь цивілізований світ, а не як Росія, і залишатися старим календарем – це вже не для українців. Та, ну, власне, те саме. За старим календарем святкує лише Росія і країни під впливом Росії. Те, з чим ми не хотіли би асоціюватись, я сподіваюся, ніхто би не хотів. Ну, якби хтось хотів, ну, то хай святкує, будемо знати.
Добре, супер. І як ви думаєте, чи на загал ми ну, готові до того, аби перейти за новим календарем, чи це все-таки, як багато хто каже, що це все-таки старі традиції, які ми повертаємо? Як ви думаєте щодо цього?
Ми готові, я вважаю. Ми готові, особливо молодь. Молодь зараз рухає цю державу, 100% готові. Інші покоління теж <laughs> перейдуть. Я думаю, якщо це буде більшість, якщо це буде масово, якщо це буде всюди розповсюджуватись, то все буде добре. Так, ну 100%, якщо ми говоримо про релігійні свята, це точно залежить від церков. Як скаже в церкві, так і бабулі будуть святкувати. Ну, це завжди так. Там в перший рік ще там був якийсь перехідний, а як на другий рік вже в церкві святкували Різдво 25-го, то всі бабулі різко стали святкувати 25-го, і щось ніяких проблем не виникало. Тому.
І ще таке питання, чи святкуєте ви Івана Купала, бо за старим календарем це мало бути на сьогодні. От, і яка ваша історія стосовно цього свята, чи ви взагалі мали досвід його святкування?
В цьому році святкувала вперше і організовувала разом з організацією «Національний альянс». У нас було в Мирополі Івана Купала. Загалом ми його святкували 23 числа, тобто вже по-новому, бо з 6 на 7, знову ж таки, це не наші традиції, бо Івана Купала святкується 3 дні після самого сонцестояння, коли люди починають відчувати, що день стає уже коротшим, ніч стає довшою. Це такі традиції, і ми їх повинні відновлювати, тому якось так з цим святом.
Скажіть, будь ласка, чи святкуєте релігійні свята та чи за старим, чи за новим календарем?
Ні, на жаль. Ні.
Ну, майже ні.
Дякую. Гарного дня.
Святкую.
Так. За яким? За новим чи за старим?
В принципі, за новим, тільки не пам'ятаю там чисел тих, як вона бабця більше так знає, і от вона Різдво, святкуємо Пасху. Ну, та всі, в принципі, свята.
Ви вже повністю перейшли. Чи були такі, наприклад, на початку, що ви святкували і за старим, і за новим?
Було таке, як ви кажете, теж за старим, а не за новим. Так.
А як це вплинуло на ваші родинні традиції, можливо, якось перелаштовували, чи все спокійно?
В принципі, ні, все спокійно було гарно. У нас діти дуже люблять свята, поїсти щось смачненьке, поколядувати, якщо на Різдво. Ось, та й так.
А чи святкували ви Івана Купала? Наприклад, бо за старим календарем це сьогодні, а ну, там, з 6 на 7 липня було, а тепер перенесли на червень.
Ні, ми не святкували, в мене мала мала просто вушко хворе донечка, і ми так з нею в лікарні були. Така ситуація сталася трошки неприємна.
Ну, по-різному. <laughs> І так, і так, мабуть.
А від чого це залежить? Можливо, ви якісь певні свята святкуєте за старим календарем, тому що вам було зручніше?
Ну, за старим, тому що воно в мене вже отут, <laughs> а навіщо нужно дивитись?
Угу. А як ви думаєте, чи потрібно зараз українцям переходити повністю за новим календарем, чи все-таки це залежить від сім'ї?
Я думаю, що це не має значення. Головне свята, їх відзначати і святкувати. Бо вони всі символічні, дати, вони досить такі, ну, вони плавають, так? От. І це може бути по-різному, кому як зручно. Я думаю, ті люди, які вже похилого віку, вони будуть святкувати свої дати, а ті, які молодші, вони поступово трошки перейдуть. Ну, і головне, я думаю, що церквам потрібно об'єднуватись, тому що оці розбради, вони ні до чого хорошого не приводять. І вже зрозуміло, що Росія ворог, і однозначно, ну, та церква не може залишатись якби в статусі основної, так? Вот. Тобто, ну, потрібно, щоб вони об'єднувалися, як-то знайшли оцей консенсус, домовились між собою, і щоб ми вже, ну, парафіяни ходили просто спокійно в ці храми і звертались до Бога, бо він єдиний.
А чи святкуєте Івана Купала? Бо, наприклад, за старим календарем це мало бути сьогодні.
<laughs> Ні, ні, я вже не в тому віці. <laughs> Да, і це таке язичське свято. Ну, Іоанна, да, сьогодні ж Іоанна по старому стилю, да. Ну ні, зараз вже не святкую Купала, да. Ну, коли була молода, <laughs> да, звісно ж.
А колись святкували?
Ми і за новим, і за старим святкуємо.
Ага. А чому? Чому так саме?
Ну, не знаю, чому так.
Можливо, більше вихідних або щось.
Мабуть, привикла більше.
Привикли більше на старі, а на нові ще поступово переходимо.
Угу. А як ви думаєте, чи важливо зараз для України переходити повністю на такий новий календар?
Ну, я думаю, зараз це не дуже важливо. В Україні є важливіші питання, а це так.
Додатково, так?
Да.
А чи святкуєте Івана Купала? Умовно, за старим календарем це мало бути сьогодні.
Коли він був за новим календарем, я узнала випадково і була дуже здивована.
А за новий, це сьогодні за старим, а за старим я забула, що сьогодні Івана Купала.
Ну, так не святкуєте зазвичай.
Ні.
Та чого, трішки. Трішки.
Ох, святкуємо за новим календарем Різдво, так, 25 грудня, перейшли.
А чи вам було легко перейти, чи, можливо, були якісь труднощі?
Ну, знаєте, традиція, коли ти завжди святкував 7 січня, ну, спочатку було, ну, незвично трішки, але потім і вже все як по маслу, 25-го та й все, готуємося. Так.
Як ви думаєте, чи зараз важливо для України переходити за новим календарем, повністю святкувати, чи все-таки це залежить від родин?
Ой, ну я думаю, що ми навіть знайшли у чоловіка якийсь журнал, що святкували 25 грудня наші прадіди і прабаби 25 грудня. Потім воно як то перейшло за радянських часів. Ну, я вважаю, що ми повинні створювати свої вже традиції. Та й все. Ну, я просто не дуже, скажімо так, ортодоксальна релігійна людина, тому мені як-то було б простіше. А от хто, ну, дуже по цим святам прям прискіпливо, то може їм тяжче. Мені ні, і моїй родині ні.
Чи ви святкуєте релігійні свята, та чи за новим, чи за старим календарем?
А ми і так, і так святкуємо.
Ага, ви і так, і так святкуєте. Супер. І скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи важливо переходити за новим календарем, чи це там залежить від ситуації, від сімей?
Це, я вважаю, думка особисто кожного. Тому що дехто звик по-старому святкувати, дехто спокійно перейшли на новий календар, тому це хай кожен вирішує сам.
А чому ви вирішили, наприклад, святкувати і за старим, і за новим?
Більше вихідних.
<laughs> Щоб легше переходити <laughs> зі старого на новий.
А вам як?
Так само.
Все-таки, щоб
Відпочивати, щоб краще, так.
Супер. А чи святкуєте ви Івана Купала? Умовно, за старим календарем це мало бути сьогодні.
Ні, Івана Купала, що не святкуємо, ні.
А які, можливо, традиційні свята ви зараз святкуєте за новим і старим? Це Великдень і Різдво, чи, можливо, ще якісь свята?
Покров, якщо я не помиляюсь, 1 жовтня. Оце, так. Більше все.
Можливо, щось пригадати? Нічого такого.
Нічого.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня!